А ви знаєте, що від вашої злості в першу чергу страждають ваші органи, такі як печінка, жовчний, шлунок та дванадцятиперстна кишка. Бо, як казав Конфуцій, людина у гніві сповнена яду. Злість, а особливо пригнічена злість, яку ми так ретельно ховаємо від всього світу, щоб, не дай Боже, ніхто не помітив, що та злість в нас є, вона як вулкан, пух, зривається всередині нас і просто руйнує. А руйнує, тому що всі вогняні емоції, такі як злість, гнів, ненависть, вони живуть в центрі людини. Для того, щоб позбутися хвороб центральних органів, потрібно в першу чергу звернути увагу на ваші вогняні емоції та навчитися їх екологічно виражати. Наприклад, кожен раз, коли ви злитеся, ви можете визнавати цей факт, що так, ви злитеся, так, цьому є місце бути, і це нормально. А як ще ви можете екологічно виражати і проявляти свої емоції, читай в дописі.